Як оцінити ефективність будь-якої програми з власного розвитку? Це може бути тренінг, навчання, консультація. Перш за все, подивіться на те, чи покращились ключові сфери вашого життя. Які це ключові сфери? Це здоров'я, психічне та емоційне, це стосунки і все, що пов'язане з ними, це гроші або кар'єра, і це духовність. Я завжди фокусуюсь на цих чотирьох сферах, тому що це найголовніше і вони включають в себе решту сфер. Отже, якщо ви пройшли, наприклад, якусь програму, якийсь тренінг, якусь консультацію, якусь методику, і після цього ви можете чітко сказати, що у вас покращилось ваше фізичне здоров'я. Тобто, наприклад, ви почали більше займатися спортом, ви краще спите, ви більше відпочиваєте, у вас покращився настрій, емоційний стан ваш покращився, да? Тобто ваш психічний стан, він більше вас влаштовує, ніж той, що був. Тобто знизився рівень стресу, покращилась ваша адаптивність до різних несподіваних ситуацій, зовнішній вигляд покращився, самопочуття. Друга сфера – це стосунки. Стосунки і пов'язане з ними все, що це стосується стосунків в парі, секс покращився, коло спілкування покращилось, і ваш стан задоволення від того, що відбувається у ваших стосунках, також виріс. Третя сфера – це кар'єра і фінанси. Тобто ви почали заробляти більше, ви бачите нові можливості. Можливо, ви змінили посаду або роботу взагалі, і ви дієте так, що отримуєте кращий результат, ніж був. Ну і духовність. Не всі люди йдуть у цей напрямок, але духовність – це про те, щоб віддавати. Матеріальне – це про те, щоб брати. Тобто, чи покращилась ваша духовність, чи змогли ви більше віддавати іншим людям? Подивіться просто на ці чотири сфери. Ну, тут ще слід зауважити про те, чи ви виконуєте те, що вам сказав ваш тренер, вчитель, наставник. І якщо ви пройшли цю програму і зробили все те, що він каже, і у вас немає результату в жодній з цих чотирьох сфер, тоді задайте собі питання. А для чого ви туди ходите? А для чого ви відвідуєте ці тренінги, курси, фестивалі, програми?
Бо є така пастка нашої психіки. Бо коли людина у щось вклала дуже багато свого ресурсу, грошей, часу і немає результату, то вона починає виправдовувати свої дії для того, щоб не постраждало его. Тобто не визнати, що я дурень, який вкладає гроші, час, зусилля у те, що не приносить результату, ми починаємо себе виправдовувати. І існують два найкращі способи себе виправдати і пояснити все в цьому світі, що пояснити логічно не виходить. Це такі способи. Перше – заради кохання. І друге – заради вищих сенсів або вищих сил. Ну, тобто, наприклад, чому ти знаходишся в цих стосунках, де чоловік тебе б'є і принижує? Ти не розумієш, це кохання. Або чому ти працюєш на роботі, яку ти ненавидиш, і кожного дня відчуваєш дискомфорт, коли працюєш там. Ти не розумієш. Ніхто в цьому світі, крім мене, не зможе це зробити. Ще один приклад. Чому ти не заробляєш гроші і взагалі виглядаєш як якийсь бомж? Ти не розумієш. Гроші для мене не важливі. Для мене важливі великі сенси. Саме у такий спосіб людина і виправдовує. Тобто, якщо ви не можете пояснити, чому ви робите безглузді, алогічні речі, то ви використовуєте ці два виправдання. Тобто, я або ходжу туди для того, щоб отримувати якийсь стан, або втекти від того, що потрібно робити насправді, але я цього не хочу, і я займаюсь тим, що я виправдовую себе. Ну дивись, чому ти не покращуєш своє життя? Ну я ж ходжу на ці курси, на ці програми саморозвитку. А чи є результат? Ну поки що нема, але ж я ходжу, я займаюсь. Да? Тобто ми знаходимо спосіб виправдати, ми знаходимо вторинну вигоду і ми знаходимо спосіб робити щось, що нас нібито виправдовує. Це і є та сама вторинна вигода.
Замість того, щоб отримувати результат. Бо насправді нам хочеться знаходитись в тому стані, в якому ми є. Бо для того, щоб почати якісь зміни в житті, для того, щоб змінити звичне на приємне, на бажане, на те, чого ми хотіли, на те, про що ми мріяли, нам же ж потрібно рухатись, нам потрібно вкладати зусилля, нам потрібно щось робити. А залишатись у тому стані, як ми були, завжди простіше. Не треба виходити з зони комфорту. Тому подивіться на ті сфери життя, які для вас важливі. Подивіться на ці курси, на психологічні консультації, на тренінги. А якщо піти далі, то проаналізуйте ваші стосунки, вашу кар'єру, ваше оточення, ваші заняття. Ті, в які ви вкладаєте свій час, свої гроші, свій ресурс, і чи є там будь-яка зміна в одній з цих чотирьох сфер, я нагадаю, здоров'я, стосунки, кар'єра або гроші і духовність. Чи є там якісь зміни? Як зрозуміти, чи є зміни, чи немає? Дуже просто. Зніміть це на камеру. От якщо я поставлю камеру десь збоку і подивлюсь на вас до цих курсів і після, чи я побачу на камері якісь зміни? Якщо я подивлюсь до консультацій і після, чи я побачу у вас якісь зміни? Якщо я поставлю камеру і подивлюсь на вас до цих стосунків, і ви в стосунках, чи покращилось щось? Секс, здоров'я, настрій, натхнення, радість, почуття щастя. Якщо я подивлюсь камерою на вашу роботу, чи покращився ваш фінансовий стан? Чи стали ви заробляти більше? Чи досягаєте ви нових цілей, чи бачите ви можливості, чи ні? І от якщо ви зрозуміли, що те, у що ви вкладаєте час, зусилля, енергію, гроші, не приносить вам результату, і ви хотіли б це змінити, але не знаєте як, приходьте, ми про це поговоримо і знайдемо результат саме для вас.